Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий сторі режимчик. <laughs> Власне кажучи, що саме нас тут спіткає, хто його знає. Проте це пірати, і ну як можуть комусь не подобатись пірати? Тобто це ж полювання за скарбами, оці всякі такі дядьки злі. <laughs> Я поняв. Щось він там розказує: Target Practice Time. В смислі, хто target? Не я target. Де стріляй? Обалдеть, диви, стріляє з пушок. Оце жесть, оце жесть. Хорошо, let's go на цей корабель. Давайте. Welcome aboard, Дімич 3003. Ага. Want 100 bonus coins. О, поняв, пішла реклама. Сюди. <laughs> Ти не втечеш так легко, Дімич. Ну, це ми ще побачимо, правда. Ну. <laughs> Ще хто кого взує на цих кораблях. Дайте мені можливість тільки з тої пушки стрельнути. Щас я йому заряжу прямо в лоба. Ага. О, диви, там отой шарик в воздусі завис. <laughs> Прикол. Скільки нас всього зараз на кораблі? 7 гравців. Обалдеть. А цей, а часу? 5. А чо нас менше стає? Алло, куди? <laughs> Не розходимося. Опа, я уже даже, кстати, бачу коїни. <laughs> Так, кудись їдемо, да? Ага. Наш капітан це Мермадія, да? Як тебе? Як тебе звати? <laughs> Хто хоче тут бути піратом? Ну, ти знаєш, судячи з того, що ми на твоєму кораблі, ми уже вони і є. So, мене, будь ласка, так, це буде реально супер-дупер. <laughs> Я поняв. Окей, а як відкрити ці двері? Не відкриваються чомусь. Can you say something all pirate like? Zar she blows. Що? Хто? Який Яр? Зар? Що? Яр sound perfect. Next. If you want to be a pirate, you need to look like a pirate. Хто такий Яр? Візьміть щось із якогось fashion clothes, та типу якось одягніться як пірат, да? Ага. Давай, я візьму шляпу. О! <laughs> Шляпа це сюди. І тут є купа разних оцих всяких, да, удівалочок, ага. Музика стала голосніше. За що? Так, тепер якийсь. Опа. Капітан дискотека, капітан вечірка, типу, да? Обалдеть. І що каже? Але якщо ви збираєтеся бути піратом, вам потрібно вміти танцювати як пірат, ти прикинь. Оце то да. А я думав, пірати чимось не таким займаються. <laughs> Обалдеть, тут коїнів, прикинь. Сюди. Бам-бам-бам, фармим. Фармим. Я не знаю для чого, але проте я впевнений, що для чогось це нам надо буде. Ага. Так, комусь він поставив. А, Yar Officially Party Pirates. Хто такий Яр? Ну ми тепер офіційно всі пірати, да? Ага. Party пірати люблять щось там радіти сонцю, що? Хто готовий до часу плавання? Ага. Та всі, напевно, да? <laughs> До речі, ніхто не вміє з нас плавати, серйозно? А як так? О, я зрозумів. Як щодо ігор на пляжу, ну, я люблю пляж. <laughs> Я теж люблю, старіна. Ми отримаємо мечі. Ага, да, до речі, мечі було б все-таки непогано. <laughs> Ми будемо мати пістолети. Ми отримаємо пістолети. Опа. Лопатка чисто, да? Ага. <laughs> Серйозно? Він нам каже, ніяких вам мечів, ніяких вам пістолетів, нічого такого. Нате вам лопатку і чільте. <laughs> Прикольно, спасибо. Дуже ти, звісно, поміг нам. Це жесть. А ми можемо копати, диви, обалдеть. Опа. Коїни, сюди. Нам що треба, типу як скарби якісь знайти, чи що, не поняв? Куди тепнуло? Куди тепнуло? Тепер ми будемо будувати гігантський замок із піску. Оце то да. Так, забирайтеся і дослідіть цей самий, значить, замок із піску. Ага, оце то да. Можна тако коїни позбирати. Сюди, сюди. Це мені потрібно. Не знаю поки для чого, але хай буде. <laughs> Лишнім принаймні не буде. А що я тут застрію? О. Ну все, я все зібрав. А ні, не все, чекаю, все ще. Бам, зверху. І там ще воно на пальмі. Ну от тепер, напевно, на замкові то точно все. Да? <gasps> Опа! Що це там за корабель? Це той самий поганець, який стріляв по нам в початку. Обалдеть, диви, тупо одноглазий Джо. <laughs> Золотим зубом ще, обалдеть. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Яка зла і водночас голосна музика. Ми їй трошки рот призакриємо, да? <laughs> Він опять буде зараз з пушок стріляти. Оце то да, йой. А що робить? <gasps> Замок розвалив. Ой-ой-ой, по мені кидає даже. Ти чо? Вообще вже попутав, да? Жук. <laughs> Опа, так, тихо, головне не втопитись, головне не втопитись. Тихо. А все, я на кораблі. А він сюди може дострелювати. А якщо я сюди сховаюся, то бемс? Ваш замок тепер зрівняно з землею. Обалдеть. Ой, наш капітан заплакав. Що це за капітан такий? <laughs> Він плаче просто. Ви не настоящі пірати. Ваш одяг якийсь ridiculous, типу, ну, негарний, поняв? Ваші кросовки пластикові. І ви жахливі денсери. Ти чуєш? А ну давай, виходь на dance battle. Виходь. <laughs> Давай, let's go. Зараз я тобі показав би, хто там із нас поганий танцюрист, ага. Поки що буду збирати отако коїни. Бем. Капітан вечірка, що з вами? Він якийсь поганий капітан, він плаче, це жесть. Ну да, він каже, я поганий капітан. Да, ти правий. <laughs> Так що віддавай мені право керувати командою, да? Ага, я буду капітаном. Ой-ой-ой. А, я просто ХП втратив, хорошо. Диви, знов впав, обалдеть. А, тут же й камінчики можуть пропадати, ти прикинь. Окей. Він знайшов якийсь treasure map, до речі, той карта з скарбами. Ми зараз тепер забираємося назад на корабель і будемо їхати по ці скарби, прикинь. Ну як їхати? Пливсти, точніше. <laughs> Так на воді не дуже буде удобно їхати, ну.
<laughs> То таке. Ось вона, ця сама карта, прикинь. Бемс. О, я знайшов мапу. Great job. <laughs> Ну, правда, в тому місці скажи, ну, було важко її не помітити так, то ну, ладно. О, диви, тут є пети піратські, да? Балді. Опа. Яке цей? Куди поїдемо, да? Ну давай на той емеральдовий, що там, острів. А тут, типу, є два варіанти, да? Поїхати або. Поїхати, да. Попливсти або на один острів, або на інший, да? Ага. Каже, там оно емеральдовий той самий острів, да? Він підсвічується зеленим, хорошо. <laughs> Це правда. Але це точно емеральдовий отой ваш прикол? Я коїни позбираю поки. Бем. Ага, тут можна отако ходити, окей. А тут що за прикол? А, поняв. Там знов ті пірати! Обалдеть. Подивіться, ці пірати з капітан Меніс Крю. Типу, з корабля того Кенні. Ми повинні поспішити, щоб бути швидшими, ніж вони, да? Окей, ладно, байдуже на ті коїни, погнали. Let's go, let's go, let's go, let's go. Він ще й з мечем. Прикинь. Гнидос. А! Тихо. Я впораюсь, я впораюсь, тихо. Все нормально. Здоров був. <laughs> Побігай за мною, побігай. А я тут коїни поки позбираю, тако акуратненько. Бемц. О, сюди. Давай, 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 давай. Ну, ну, ну. Бем. Промахнувся, прикинь, йо. Опа. Просто ці штуки дуже довго якось ждуть, поняв? Опа, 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 всі твої монетки вкраду. Ладно, оставлю одненьку. Ну я так і хотів, да. <laughs> Окей. А чого він не хоче далі лізти? Диви. Бемц, бемц, бемц. Опа. І все, ми на місці, да? Ми добрались. Ну, таке як да взагалі-то. Тут якесь стекло торчить, поняв? А що там вообще? Оце тебе покусали, другальок, оце то да. А що це ми в чотирьох остались, поняв? Обалдеть. Прикинь, така пачка. Тобто ми вже половину команди тупо втратили. Тут немає де копати. Типу, оцей хрест — це місце, де показують, що там сховане скарб. І диви, опять оцей капітан Кенні. На горизонті капітана Кенні корабель. Тут немає скарбу. Я вже шукав. Я його не знайшов. Час пограти в мою улюблену гру. <laughs> А ну і що, і що? Вона називається "Тікай від снарядів пушки". Оце то да, оце то да. А куди тікать? Ой-ой-ой, оце то да. Я поняв. Ми просто повинні увертатися, окей. Ну це в цілому буде легко. Типу, поки снаряд той долетить, нам показують, куди він падає, тож окей. Так, снаряди пушки, blasted. А, ось все, зробили діру. І ми можемо сюди тако пролізти. Окей. Ух ти ж йо. А! Диви, накидує? Гамнюк. Ого. Ого. <laughs> Ого. О, диви, а ми ще й тако сюдою можемо пробратись. Ага.
Ух ти. Це мене прихлопнуло тільки що чи ні? О! Знайшли скарби. Тепер це наш скарб, і ми ніколи не повернемо тобі його. Ха-ха-ха. Да, все, тепер це наше. Так що нюхай тряпки, ти, капітан недороблений. Так, тим часом вони щось там сваряться, але я, чесно кажучи, ну, нічого толком не поняв. <laughs> Нашого капітана цю марміду цю захватили. Мермадія, мірмадія, я не знаю, коротше, мармиза. І тепер ми повинні освободити, та? Окей, let's go. Давай на абордаж. А, і що? Ну ми прийшли сюди, окей. І що нам тепер робити? Що ми тепер будемо битися, да? Ви потрапили в мою пастку, здавайтесь! Опа, каже, мої хтось там ці нападайте. Ух ти, йо. Ой-ой-ой. А оце не прикольно? У мене 87 хп, окей, ну це можна ще пожити. А от була б у мене не лопата, а дійсно якийсь або пістоль, або меч, я б уже б зараз би їм всім дупи надер. От так от, да? Ага. Ой-ой-ой-ой, я що почалось, тихо! Оце то був обстріл тільки що ти ба... Ага, оп-оп-оп, тихо, жить, жить, пожить. <laughs> Чуть не втопилися, прикинь. Швидко, давай, на, по лобі, по лобі. Лупцюйте його, лупцюйте його. Арр. <laughs> Ці пластмасові лопати. Sure paddle hard, типу, больно його б'ють, чи що, не поняв. Ну диви, нормально йому по спині настукали, да? <laughs> А, знову атака цих клоунів смердячих. Тихо. Ай-яй-яй! Ух ти йо. А вони дамажать, по 3 хп дамажать, до речі, да? Бо щось не було тільки що понятно. Їх і побити не можна. І самі вони тебе б'ють. Оце то да. Оце то да. Оце то да. Тихо, жити, жити, жити. Нормально? Нормально. Опа. Знову зараз буде, да? Да, диви, оцей обстріл. Тихо, тихо. Ой-ой-ой, жесть. На мене напали ці смердячі. Тікайте від мене. Тихо. Ой-ой-ой, халепа, халепа, халепа. Поможіть мені, не мені. <laughs> Я упав. Опа, його там нормально настукали. Диви, скільки хп потратилось так-то в дядька, обалдеть. І тим не менш, у нас уже ще один кент майже откинувся. В нього геть хп мало, і так само в цього. А ці кенти опять за нами починають бігати. Йой. І обстріли, і ці пірати. Це ж взагалі якийсь жесть. У мене 57 хп! Поможіть, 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 поможіть. Зажали, прикинь. Тихо, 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 52 хп. Ой-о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 й. Що так все труситься, поняв? Це обалдеть. Ви ж хоч би воно не трусилося, то було б трошечки якось краще. Тихо. Жесть, важко, просто важко. Нас уже троє залишилось. Йой, всього-навсього троє. Та ти що? <laughs> Ти ж і упав. Давай, давай, розвертайся. Отако ти її просто настукали. Хорошо. У нього взагалі капітка хп залишилось. Нам ще трошечки. Вообще трошечки. Лук. Ти подивіться, це капітан Вечірка. О, що ти прийшов, да, заплаканий. <laughs> Вибачайте, я спізнився. Я трошки мив корабель чи що, не знаю. Я буду сміятися, поки ви будете плакати, як діти. Ага, да-да-да. Я можу зупинити тебе своєю якоюсь штукою. Хар-хар-хар-хар. <laughs> Що це за жах такий? Що?
Що? Це ж що таке було? Це типу батут там і воно відбило снаряд, да? Тепер мій корабель буде тонути. Ти заплатиш за це. Дорого. Ага, да, давай, все, провалюй сюди. <laughs> Ти скарби просрав, сам програв. А мармизу то треба врятувати. А вона вже сама врятується, да? Опять цей плаче. Ну що ти знов плачеш, капітан? Ти вообще. Мені так шкода. Я не хотів, щоб закінчилося все отак. А вона зараз випливе, да? Ну, конечно, ну да. <laughs> Я тут, капітан вечірка. Обалдеть, а ти плакав, ти, капітан. Що це за хвіст? Ми її врятували, хорошо, а що за хвіст? Вона типу що? Party Pirate виграв Pirate Story. О, це перемога! Все, ми тупо надерли дупу цьому Кенні, да? <laughs> І ці всі коїни просто для нас, прикинь. Обалдеть, давай. <laughs> Давай все. Тут просто багацько, тупо на всіх вистачить, жесть. Ну, друзі, поки я збираю свої скарби, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо вам цей відосик сподобався. Так що з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і його піратська команда. Всім файного настрою і всім па-па.